Вітаю, друзі! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. І сьогодні я хочу з вами поговорити про руселію. Русселія хвощевидна. Якщо хтось не знайом з цією квіткою, трішки нагадаю вам, що вона з себе має. Ця рослина, вона проросте, росте в тропічних і субтропічних країнах, але в нашому регіоні ми її зберігаємо і вирощуємо в кімнатних умовах. Влітку, звичайно, її можна виносити на відкритий простір, на вулицю, але не саджати у відкритий ґрунт. А, значить, рівень догляду за цією рослиною, він низький, вона не потребує дуже великої уваги. Їй догляд за нею дуже легкий. Це багаторічна рослина. От, вона має вимоги, вимоги до яскравого світла, навіть повне сонце. Тому от влітку я її виносю, вона в мене в підвісному кашпо висить майже все літо на прямому сонечку. Значить, взимку її бажано тримати на південному, південному напрямку. От. Ця рослина, вона в наших регіонах не росте на вулиці взимку, тому що для неї вже критичне буде це температура мінус три градуси. Якщо хтось дивиться відео, де показують, що на вулиці вирощують, це вирощують в країнах, де клімат теплий круглий рік і не знижується температура, як у нас в нашій країні, до мінусу. Значить, що я можу про цю рослиночку розповісти? Це в мене молодий саджанець. <coughs> Ну, як сказати, молодий, укорінений того року. Я його навмисно посадила окремо для того, щоб вам показати, як виглядає однорічна Русселія. Ну, от вона в мене, бачите, як однобока, тому що вона е, росте в мене, освітлюється лише з однієї сторони. Маточна рослина в мене з усіх сторін освітлюється, ну а ця лише з однієї сторони. Значить, під е, Під діями сонечка, що у цієї рослини відбувається? У неї дуже, дуже зміцнюються самі стовбурці. В кімнатних умовах вона буде у вас, ну, така от трішки як тоненька, або якщо їй замало світла, а якщо вона знаходиться на прямому сонці, тоді стовбури будуть міцні такі. Ось молодий пагон, бачите, який він пішов, і ще на ньому, бачите, яка різниця між гілочками, да? І ще він так не розкущився. Ну, це цьогорічний пагон. А оце, це вже вона наростила от взимку при освітленні на стілажі. От, звичайно, у цієї рослини є недоліки. Недоліки якого складу характеру? Якщо відбувається пересушка, ну, тобто не своєчасно ви її полили, чи оприскали, або мало світла, бо ця рослина, вона потребує вологу. Ну, розумієте, що якщо рослина із країн субтропіків і тропічних, то вона, звичайно, росте в такому кліматі, де дуже висока вологість повітря. Тому ми її повинні оприскувати трошки. От, значить, якщо вона буде, буде мало отримувати будь-якого якого, е, із цих елементів, або вологи, або світла, тоді гілочки будуть такі от підсихати будуть трошки. Ну, це нічого страшного, головне її не пересушити. Це можна одрізати ножничками. От такі от сухенькі будуть. Це називається листячка. Це в неї листячки, такі гілочки, це в неї листячки. От. І головне її і не залити, тому ґрунт должен, ну як, тобто волога не повинна застаюватися в горщиках, тому або дренаж робіть, або от, ну дивіться, така легка конструкція, да, що зробила, що волога в горщику не застоїться і вона проходить наскрізь. Ну, один недолік це того, що, от бачите, коріння теж йдуть наскрізь, проростають, ну нічого страшного. Пересаджую, пересаджувати оцю рослину я буду вже наступного року навесні. Цього року її не потрібно пересаджувати, бо Ну, її термін через рік. Тобто оця рослиночка у вас може вирости із саджанців. Саджанці, ви бачили, я, як я укорінюю в попередньому відео. Ну, я коротко вам покажу, як виглядають саджанці. Саджанці виглядають от, от таким виглядом. От з такої, з такого саджанця, з такого за рік може вирости отака от рослиночка і буде навіть квітувати. В природі, здається, існує два сорти: білий, чи то білий, чи то жовтенький такий. От, ну, я ще не розглядала, в нас в країні я стільки ходила по майданчикам, де продаються квіти, то я не бачила у продажу інших кольорів, лише бачила червону. Дуже-дуже насичений такий колір, така трубчата квіточка. От з такого саджанця за рік у вас може вирости от така от рослина. Ну, а звичайно, за два роки вона буде ще більше. І, звичайно, при вирощуванні рослиночки її необхідно стригти. От у мене саджанці, я вам покажу, всі вони по-різному виглядають. Я вам скажу, що нелегке укорінювання, не те, що саме укорінювання нелегке, адаптація у цієї рослиночки теж нелегка. От бачите, як виглядає саджанець. Всі вони по-різному виглядають. А ось є у мене отакий. Отакий, бачите, рослиночка або загине. Ну, якщо вона от корінчика не одривається і трошки зеленого стовбура залишилося, то я ще поки чекаю, можливо, від корневої самої підуть молоді росточки. Будемо, буду чекати. От. Ну, а інші рослинки, саджанці укорінилися. Бачите, всі вони по-різному виглядають. Отак от. Як я укорінюю, я вам показувала в попередніх відео, але зараз я вам ще раз нагадаю. Я винесла, в мене ця рослина, вона укорінюється в кімнаті на стілажі під лампами освітлювальними. От. І як мені підказала два роки тому моя Глядачка, я спробувала метод, і цей метод мені сподобався, і так вона в мене укорінюється саме, зараз я вам покажу, в агроперліті. От. Тобто, дивіться, бачите, коріннячка тут дуже багато. Знаходиться вона в мене в зіп-пакеті, ось молодий приріст є. Оце, от бачите, біленьке, так повітряні корінці, вони потім при адаптації вони підсушуються, от, і просто осипаються. І вони не, ну, як кажуть, не портять нам зовнішній вигляд нашої рослини. Ну, оце отак от вибираю, бачите, стільки тут саджанців. От. І це їх потрібно вже пересаджувати у стаканчики. Е, ну, до пересаджування мені оцей стаканчик, його потрібно адаптувати до зовнішніх умов. Мені кажуть, от було в мене питання в коментарі, от нібито укорінилася рослина, не саме ця, не Русселія, а, ой, не пам'ятаю, якась рослиночка укорінилася, і що з нею робити, щоб е, далі вона ж росла. То я ж вам е, по кожній своїй рослиночці я вам роблю відео, де показую, як я укорінюю рослиночку і що потім робити. А потім іде адапта, адапта, <laughs> адаптаційний період. Тобто рослину треба привчити, адаптувати до наших зовнішніх умов, в яких вона буде далі рости. Тобто всі мої відео називаються адаптація тої чи іншої рослини. Адаптація дипладенії, адаптація бугенвілії до зовнішніх умов. Тож уважно проглядайте всі попередні відео. Якщо ви бажаєте е, навчитись укоріняти і вирощувати квіти. Тож, сьогодні таке, такий огляд про нашу чудову красуню Руселію. От, я хотіла вам ще раз показати, як вона виглядає, і саме показати, як у вас рослина буде виглядати через рік після того, як ви От, укоріните свій саджанець. Тобто отакий саджанець ви саджаєте у горщик і через рік маєте на виході от таку от рослиночку. Тож вирощуйте свої квіточки, не забудьте підписатися на канал, якщо комусь заходить мій контекст, будь ласочка, ставте вподобаєчку. На цьому все. Вирощуйте свої квіточки і миру вам і успіхів. Слава Україні! До побачення!